Так виглядає пол- повний комплект для збільшення плитоноски. Це, от, наприклад, в кольорі піксель. Як він монтується? Значить, є в нас е, плитоноска зі стандартним камербандом стандартної довжини, грубо кажучи, і ми, нам треба його збільшити. Варіант: купити е, збільшені камербанди або використати свої за допомогою цих адаптерів. Значить, що ми робимо? Ми фіксуємо ці кіпери до нашого камербанда ось таким чином. І закри... тут є шок-корд, він буде рухливий, амортизуючий, там треба ще більше зробити. Розтягнули, там менше затягнули. Оцей елемент, він на ліпучки, його можна туди-сюди зміщувати там за потреби. Все, і закриваємо плитоноску задньої її частини. <clears throat> І у вас виходить збільшений, подовжений камербанд. Зараз прикріплю відео трохи кумедне, як ми це випробовували на виробництві.
Мгм.